Вітаю на каналі Городній Релакс. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня, субота, і роботи дуже й дуже багато. Але для мене настала моя улюблена робота – це робота з томатиками. А тепер треба покласти шпалеру на томати, підв'язати їх, попасинкувати, розпушити ґрунт і також підгорнути, тому що бачите, якого дрібненького зіллячка засівається на них. Мої томатики почали вже цвісти. Свої томати я проливала в цьому році тільки тоді, коли висаджувала розсаду. І то робила дуже-дуже це помірно, не так, як в попередньому році, тому що у нас була весна дуже дощова, і щоб корінню було комфортно, я їх не переливала. Більше поливати свідомо свої томати я не планую. Капельний полив покласти тут я не маю змоги, а поливати їх просто поверху немає змісту, тому що я не можу пролити, поливаючи зверху, їх дуже-дуже глибоко. І таким чином я буду провокувати розвиток поверхневої кореневої системи. А для того, щоб наші рослини отримували максимум поживних речовин, гарно плодоносили і розвивалися, вони повинні самі добратися своїм корінням до води. На даний час мої томати вже один раз оброблені від фітофтори. Три тижні тому оброблені перший раз це було препарат Магнікур Нео. Сьогодні я планую їх обробити другий раз, це буде препарат Ревостоп. І через два або три тижні, в залежності від того, які в нас будуть погодні умови, я оброблю їх третій раз, і це буде препарат Ридоміл Р. Це є мідьвмісний препарат. Так як він працює у боротьбі з фітофторою, не працює ні один засіб. Тим більше це є новий Ридоміл, покращений, він має в своєму складі мідь, яка є дуже потрібна і в розвитку наших томатиків, тому я думаю, що все буде гарно. Більше я свої томати не обробляю, не планую, але на підхваті у мене завжди є квадрес, тому що у моїй місцевості ще буває таке, що, наприклад, у нас є серпень місяць, початок вересня, плодів нав'язано багато, плоди, плоди стигнуть і починаються тумани. І тут можна в один ранок прийти, і всі помідорки будуть чорні. Тому для таких моментів у мене завжди є квадрес, тому що там найменший термін очікування, тільки п'ять днів. Наступне, що я зараз буду робити, найперше, це я буду пасинкувати помідорки. Адже подивіться, як вони позаростали. Подивіться, які великі пасинки у них. Буду розбирати деякий сорт, буду їх пасинкувати, але тут іде лінійка селекції Софії Ісаакової, це дуже високорослі сорти, тому вести я їх буду у два стебла. Я буду залишати оцей пасинок, що під квітковою китичкою, на друге стебло, хоча ми можемо лишити будь-який гарно розвинутий пасинок, щоб у нас розвивалося друге стебло. Ми можемо лишити і оцей.
Бачите, ми його потім підв'яжемо, і він точно так само, як і той, буде гарно розвиватися і рости. Немає значення, який. Правда, кажуть, що найкраще лишати отой, що під квітковою китичкою. Тому приблизно якось ось так. Є помідорки, які самі показують, де вони хочуть робити друге стебло. Ну от візьміть отут. Бачите, квіткова китичка, і тут уже гарно роздвоїлося стебло. Є моменти ще такі, коли стебло само по собі роздвоюється на два або й на три. Не бачу зараз у мене такого, щоб вам показати. Але, друзі, є багато думок на такі випадки, коли стебло само роздвоюється на двоє або на троє. І в основному городники сходяться на думці, що їх треба всіх лишати, оскільки рослинка сама роздвоюється, вона готова, щоб саме так рости і щоб саме так розвиватися. Але якщо нам забагато, то ми просто на одному пасинку лишаємо першу квіткову китичку, над нею лишаємо два листки і решта все прибираємо. Таким чином ми будемо мати одну додаткову китичку, а решта ми все приберемо, і наша рослинка буде розвиватися стільки стебел, скільки нам потрібно. Ну і що стосується пасинкування наших низькорослих і середньорослих томатиків. Тут треба бути дуже обережним, бо є такі сорти, де кожний пасинок закінчується квітковою китичкою, тобто це є наш урожай. І якщо ми його приберемо, то ми таким чином втратимо врожаї. Зазвичай низькорослі помідори пасинкуються до першої квіткової китички, прибираються усі пасинки, а після квіткової китиці помідора росте як собі хоче. Є такі сорти помідорів, які взагалі не пасинкуються, вони собі ростуть самі по собі, що наростуть, то їхні. В принципі, низькорослі сорти ми можемо усі лишати самі по собі, потім з часом рослинка і так сама дасть собі знати, що вона хоче, яких вона буде рости і розвивати квіткові китиці. А є такі пасинки, де вони просто ростуть і рослині не вистачає вже сили на неї, тому і ті пасинки навіть слабо розвинуті. Ну, до прикладу, візьміть оцей кущ, подивіться. Оце є основне стебло. Рослина виросла, викинула дві квіткові китички і завершкувалася, більше продовження немає. Під першою квітковою китицею у нас є пасинок, який закінчується так само квітковими бруньками, і далі він вершкується. Я не бачу, щоб він ріс далі. Тому, друзі, якщо ми приберемо оці усі пасинки, то у нас практично врожаю не буде. У нас буде декілька помідор, вони, правда, будуть гарного розміру, вони дуже швидко визріють і все. Але для того, щоб ми отримали більший врожай, ми маємо залишати свої пасинки. Тому, якщо у нас є нові сорти, з якими ми ще не працювали, які ми не знаємо, які вони є, тому з ними треба бути обережнішими, треба вичекати. Отут так само, бачите? Росла, росла помідорка, ось перша квіткова китиця, ось друга квіткова китиця, і далі точки росту нема, вона завершкувалася.
Натомість гарно розвинутий пасинок під квітковою китичкою. І я думаю, що він виросте точно так само. Дасть буквально дві квіткові китиці і завершкується. Для цього, друзі, низькорослі помідори можна взагалі не підв'язувати, можна їх взагалі не пасинкувати, але для того, щоб вони гарно росли, адже під вагою плодів вони все одно заваляться, якщо вони будуть не підв'язані, то в таких випадках, якщо ми так плануємо робити, найкраще замульчувати нашу грядку. Друзі, і хочу ще вашу, звернути вашу увагу на таке, от дивіться. Отут є квіткова китичка, і на ній є листочки, бачите? Біля кожної практично квіточки є листочок. Ці всі листочки треба акуратно зараз прибрати. Я так беру секатор, акуратно завожу його і листочок забираю. І таким чином у мене квіткова китиця буде така, як має бути. Без усяких листочків, без продовження якихось там гілок, без продовження пагонів, тому що квіткова китиця, вона має бути плодоносною китицею, а не додатковою гілкою. Тобто рослина тратить свої сили на розвиток і ріст плодів. Ну а так іде моя робота. Рядочок за рядочком. Всі помідорки підв'язуються до шпалери, далі їх трішки так підгортаю землею і на цьому етапі я їх залишаю. Мені ще залишилося, друзі, небагато, чотири рядочки. І все, в нас звечоріло, свою помідорну грядку я встигла підв'язати. І ще маю підгорнути чотири рядочки, чотири з половиною, а решта всі вже зроблені. Тому догляд зараз у мене вже й на грядці буде дуже простий за помідорками. Ще раз оброблю їх від фітофтори, це буде друга обробка. Ну і далі треба буде слідкувати за тим, як наростають пасинки, і по мірі росту їх забирати, а самі помідори підв'язувати. Ось так, друзі, у мене все вийшло. Високорослі свої сорти я попасинкувала і пустила їх рости у два стебла. Середньорослі також у два стебла, деякі у три. Ну, а низькорослі я взагалі не пасинкувала. Отут є два рядочки, я їх підв'язати підв'язала, але пасинки не прибирала. На цьому кажу вам тихої, спокійної, мирної ночі і бувайте здорові!